Спільними зусиллями до перемоги. Колектив Івано-Франківського обласного центру контролю та профілактики хвороб придбав нічний Mavic три T для потреб аеромобільного батальйону вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Його вартість – сто п'ятдесят тисяч гривень.
Ми в цьому році вже зробили декілька таких закупівель. <clears throat> Це і оцей е, літальний апарат, цей дрон, це було також е, радіопередавачі мовою військової, це павуки оті. Також в цьому році буквально цими днями передали автомобіль, який наші друзі нам дали, теж для військових ми передали. Е, також в цьому році ми передавали дуже багато там медичного всякого там засобів для рятування наших військових, і також багато генераторів, і багато-багато іншого. Це є кожна заслуга, кожного працівника, який стоїть тут, і тих дрібних малих колективів, які ви представляєте тут.
Військовослужбовець аеромобільного батальйону Олег Рябко наголошує, такі дрони – це одна із найпотрібніших речей для всіх підрозділів.
Цей дрон, він працює в нічний час і в денний теж. Це дуже велика потреба у всіх підрозділів. Будь-яких підрозділів запитайте військових, що таке Mavic три T, вони скажуть, що це найкраще, що може бути з допомоги на цей час. Не їда, не все решта, не там якісь бушлати, ще щось там, бо люди не всі розуміють, що ми маємо їсти. А от дрони, от саме цей дрон, він дуже важливий, він дороговартісний, і його знайти тут важко, і багато перекупів, які хочуть на цьому заробити. Тому дуже дякую колективу.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».